Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося на рунах. Руни сьогоднішнього дня, які енергії, які можливі події трапляться сьогодні. Покажіть нам руни, в яких енергіях сьогоднішній день. Покажіть енергії сьогоднішнього дня. Так, руни показують, що енергії сьогодні як підбиття підсумків і, знаєте, як, як наче це приносить задоволення. Підбиття підсумків, перегляд минулих подій, перегляд того, чого було досягнуто в житті, що, можливо, зараз нового трапляється. І все це, воно як наче йде на користь, воно радує, воно приносить задоволення і не хочеться більше нічого обирати. Ну, як наче йде вдоволення тим, що вже отримав, і нічого більше обирати не хочеться. Не стоїть ніякий вибір чисто енергетично, чисто енергії такі, що людина задоволена досягненим і більше нічого іншого обирати не хочеться. Ну, якісь такі енергії сьогоднішнього дня. Добре, покажіть, які події можливі сьогодні на фоні таких енергій для людей, що дивляться цей розклад. Так. Хтось сьогодні може прийняти рішення вийти з обманів, припинити якісь обмани в своєму житті, припинити негативні емоції, як зачинити собі шлях до цього. Хтось, можливо, прийме рішення вийти із якихось не сприймати якісь потоки. Світ складається з багатьох потоків енергетичних, і деякі люди мають можливість їх розуміти, відчувати. Ну, хтось сьогодні прийме рішення перекрити собі якийсь потік, не сприймати якусь інформацію, вийти з якихось ілюзій, можливо. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Хтось банально може сьогодні прийняти рішення кудись відмінити шлях, дорогу, припинити. Покажіть, руни, точніше, про що тут? Чого стосується? Так, ну тут може бути сьогодні в когось гостра розмова якась негативна. І, можливо, буде обговорюватись припинення чогось, закриття шляху. Можливо, буде розмова стосовно ну, яких, якихось якоїсь негативної інформації. Може, взнаєте щось негарне, може, просто буде як сварка з кимось. І на фоні цього буде хотітися припинити спілкування, зачинити собі шляхи. Ну, це може бути як виплеск одногодинний, знаєте, як просто люди посварилися і не хочуть більше спілкуватись, як і, можливо, прийняти вже таке рішення стале на майбутнє, припинити з кимось спілкування чи не сприймати якусь інформацію більше, припинити це, заморозити. Ну, така якась може бути подія сьогодні. Номер один. Так. Хтось буде хотітися відгородитись від якихось, можливо, дійсно, якоїсь інформації. А для когось тут може бути, знаєте, як якісь, ну, не дуже правдиві, може, документи, якісь помилки в документах, якась помилкова інформація, припинить якийсь процес, якусь, може, перекрити якусь дорогу, можливо, із-за якихось ем, помилок в документах чи помилкової інформації, може відмінитися на якийсь час, припинитися, ну, поїздка кудись, дорога кудись відміниться, тому що буде прийнято рішення поки що, ну, якось переглянути, може, якісь помилки виникнуть. Так, добре, покажіть, руни, ще яка подія може бути. Так, ну тут прояснення. Прояснення буде пов'язане з якимось пере, переглядом, можливо, якихось своїх, чи то внутрішніх процесів, чи, може, буде перегляд минулого і, або того, що вже відійшло в минуле, і припиняться якось, ну, як знаєте, як інсайтна думка, і припиняться якісь зміни, якийсь один період закінчиться, новий почнеться, але все ж таки щось відійде в минуле, і це стане вам ясно, ясним. Ви оберете для себе, ну, як наче небажання ні за що брати на себе відповідальність, як наче, знаєте, ну, пішло і пішло, не хочу нічого знати, не хочу нічого змінювати. Минуле хай йде в минуле, а я буду йти далі. Ну, якісь такі, як наче, будуть роздуми. Так. Тут, можливо, хтось, у когось це буде пов'язано з якимись інстанціями. Ну, як знаєте, можливо, довго билися в якісь закриті двері, кудись зверталися або думали звертатися, а на сьогодні, ну, не схочеться більше мати з ними справу, як наче відмовитись. Або ж, може, будете просто шукати інших шляхів.
звертатися в інші інстанції, до інших людей. Можливо, з, з керівництвом це може бути пов'язане. Ви як начебто може оголосити своєму керівництву якісь свої рішення, а в когось це може бути пов'язане з, ну, як наче, з мережами, з інтернетом. Може, ви припините, щось стане вам відомо і із інтернету, з мереж, і ви, ну, не схочете більше мати з цим справу. Ну, така подія, як наче те, що повинно піти в минуле, нехай собі йде, я піду далі, не хочу нічого такого змінювати, пов'язане з минулим. Треба йти далі, треба припиняти стукати в закриті двері, добиватися чогось там, де вже це було. Треба шукати інших шляхів. Ну, якась така подія може бути ще сьогодні. Покажіть ще вони подію, яка може бути сьогодні. Так, так, ну тут хтось, ай, хтось буде налаштований і прикладати зусилля, домовитись десь про щось. Дехто тут на роботі, пов'язане з бізнесом, буде домовлятися. Можливо, вкладати якісь угоди партнерські, можливо, знаєте, як знайдеться нарешті, може, якийсь партнер, який вам потрібен. Хтось отримає, може, сьогодні буде намагатися десь отримати, знаєте, як, як договір якийсь, домовитись з кимось. Може буде прикладатися зусилля вибити якусь допомогу чи отримати для себе. Для декого тут, як наче, ну, буде бажання згармонізувати все, тому що так хочеться, тому що, ну, зараз криза якась і хочеться це припинити вже. Покажіть, руни, про що тут точніше. Так.
Ну, тут у когось виходить, як будуть наростати, як от бажання, от просто будуть зростати бажання гарно себе почувати, отримувати задоволення. Для багатьох це програється як саме в партнерстві. Можливо, зі своїми партнерами, чи буде просто хотітися нарешті зустріти якусь людину і будуть, може, думки про особисте життя. І зараз, як начебто, криза якась в цьому плані, ну, буде хтось щось, можливо, взнає сьогодні, відкриє для себе як таємницю, зверне увагу на те, на що раніше не зверталася увага. І це буде, знаєте, як ваше, ну, от дійсно ваша потреба. Нарешті ви звернете увагу на свої потреби. Ну, тут так, знаєте, як наче хочеться нарешті гармонії, хочеться нарешті стосунків, хочеться бути потрібним, хочеться обмінюватися енергіями, хочеться, щоб тобі допомагали, закривали твої потреби, хочеться якихось яскравих подій, хочеться, щоб це все наростало. І як начебто сьогодні для себе ви це зможете зрозуміти, відкрити. Для декого тут <clears throat> сьогодні пройде як, ну, може, якась пристрасть до жінки якоїсь, з якою ви в стосунках. І ви будете розуміти, що це ваша доля, як не начебто це те, що вам по душі, це те, що от як наче без неї неможливо жити, і як наче це така ваша доля. Ну, прийде таке, може, розуміння, або ж з цією жінкою у вас, ну, почнуть вимальовуватися стосунки. Ну, в когось може бути тут, знаєте, як дійсно відчуття того, що все йде, все наростає, все яскраво, хочеться цієї яскравості, просто будуть такі емоції на переповнювати яскравості, пристрасті, чогось нового буде хотітись. Це як результат, результат ваших бажань, ваших е, Ну, я б сказала, навіть на інстинктивному природньому рівні оці бажання, вони починалися, як наче з цього, а тепер прийде таке розуміння, що це дійсно вам потрібно і це вам по долі. Хочеться продовжувати, ви звернете на це увагу, ви як наче відкриєте в собі цю таємницю для себе, свою потребу, що це те, що вам потрібне. Ну, ось такі сьогодні події можуть бути. Так, енергії ж починалися з того, що е, результати ваших дій приносять вам задоволення і не хочеться більше нічого обирати. Все, що сьогодні буде під, підведений підсумок якийсь, він як наче е, все ж таки вас буде вдовольняти і не буде хотітись, чи то стосовно припинення чогось, чи нарощення, але не, не буде хотітися шукати щось нове, буде здаватися, що все і так ясно. Багато сьогодні йде як енергії прояснення, якогось обирання для себе своїх же потреб, вдоволення своїх потреб і на фоні цього прийняття рішень таких. Покажіть, руни, що сьогодні буде допомагати. Так, сьогодні допоможе для декого як вихід з обмежень, а для декого навпаки, обмежити себе трошки, знаєте, як мати розуміння сфери своєї, свого впливу, куди можна, куди не можна, куди потрібно, куди не потрібно втручатися вам. Для декого сьогодні допоможе дійсно відмова від чогось, а може навіть і руйнування чогось старого, від, віджившого або неприємного. Тут, бачите, були прийняття рішення відмовитись від якихось ілюзій, від якихось рожевих окулярів, можливо, взагалі від негативної інформації якоїсь, чи стосунків, чи спілкування. Так, ну а покажіть, руни, що буде сьогодні заважати. Так, ну заважатиме сьогодні як матеріальна складова. Можливо, не вистачає коштів, можливо, треба заробляти, можливо, не хочеться ходити на роботу, а потрібно. Можливо, не складається зараз з грошима, і на фоні цього матеріального може відмінитися якась дорога, наприклад, або припинитися якісь процеси, які вже якийсь час рухались, були задіяні. Ну, взагалі тут заважатиме як зациклення на матеріальному. Потрібно сьогодні дуже переживати на цей рахунок, тому що зациклення на матеріальному сьогодні не в плюсі буде. Можливо, треба більше приділити увагу <clears throat> внутрішнім, якимсь більш високим вібраціям. Ну, на цьому буду завершувати. Бажаю всім доброго дня, миру, добра, спокою по можливості. Ну і гарних новин, гарних подій.